Чи насправді у вагнерівців все так погано з боєприпасами?
Ну, щодо, щодо самопровозголошеного лідера Ч В К «Вагнер», потім поясню, чому самопровозголошений, в них є дійсно певні проблеми. Ну, по-перше, особовий склад, ну, тобто те біосміття, яке вони збирали по тюрмах Росії, в них закінчується. Ланка, скажімо так, особового складу в штурмових підрозділах дорівнює нулю. Ну і безпосередньо боєприпас, яким вони супроводжують всі штурмові дії, які вони супровод... якими вони супроводжують піхотні дії, на сьогодні немає тої кількості, яка б в них була ще, наприклад, місяць тому. І в комплексі, скажімо так, цих проблем на сьогодні, скажімо так, певні тактичні досягнення Ч В К «Вагнер» на ділянці Бахмуту і Бахмутського напрямку дуже обмежені. Обмежені ні завдяки Збройним силам України, завдяки ефективній обороні, завдяки ефективному командуванню, яке застосовує не тільки оборону, а й маневрну оборону, яка допомагає не тільки зберегти особовий склад, а й нанести максимальне ураження. Ну, тобто перейти на більш вигідні позиції для того, щоб нанести більш, е, е, більше ураження ворогу. Ну і щодо самопровозголошеного лідера, ви повинні розуміти, що на сьогодні е, Пригожин – це далеко не перша особа в Ч В К «Вагнер», і е, зеки – це не основний, скажімо так, е, потужний рушій безпосередньо противника. Ще багато, скажімо так, підставних офіцерів Російської Федерації, ще багато контрактників і безпосередньо вбивці, які е, працювали в інтересах Російської імперії е, в таких там странах, як Сирія там, і так далі, і тому подібне, вони ще є живими і їх ще можуть, скажімо так, притягнути на територію України задля е, вбивств українців, задля нападок на українську армію саме в рядах Ч В К. Тому перший раунд Україна е, виграла, Збройні сили, ми виграли проти Ч В К, але я гадаю, що буде і наступний раунд.
А скажіть, будь ласка, я, звісно, розумію, що коментувати заяви цього Пригожина – це така собі історія, але вони активно поширюються в українському медіапросторі. Зокрема, Пригожин сказав, що вони контролюють сімдесят відсотків міста Бахмут. Це правда чи ні?
Давайте взагалі щодо постаті Пригожина, як і, скажімо так, в лапках лідера, так і командуючого там Ч В К Вагнера, так і з певними, скажімо так, медійними провокаціями, які він робить зі сторони Російської Федерації. У тому числі в цю плоскість і полягає так званий конфлікт між Ч В К та регулярною армією. На мою думку, що це все гра, гра спецслужб безпосередньо е, на показ нам, на показ е, е, українській розвідці, для того, щоб, скажімо так, дезорієнтувати і дати змогу нам подумати, що в них може бути щось негаразд. Так, в них є проблеми. Але, скажімо так, медійна постать взагалі як Пригожин – це повністю контрольована особа е, путінського режиму, і е, вони грають, е, скажімо так, в унісон на, е, на всіх тезах, які тільки є. Щодо Бахмуту і е, анонсами від Пригожина, що Бахмут є під контролем, там і так далі, і тому подібне. Ч В К «Вагнер» має частковий успіх. Це, скажімо так, певні оперативні досягнення сьогодні на цій ділянці фронту. Але це не тактичне досягнення і це далеко не кінець, наприклад, що можна назвати кінцем вже сьогодні історію Ч В К «Вагнер» і зеків.
Можете пояснити, будь ласка, зараз дуже теж багато інформації, різні розвідки, різні аналітичні інститути дають зовсім іншу інформацію. Одні кажуть, що лінія фронту йде по центру міста, інші, що по річці Бахму-, Бахмутка, де безпосередньо відбувається.
На сьогодні вся лінія безпосередньо на Бахмуті і околицях Бахмуту, вона дуже жваво, скажімо так, переходить з одного кольору в інший, якщо можна дозволити собі таке формулювання. Тобто двадцять чотири на сім відбуваються піхотні стички, у тому числі і вогневий контакт на відстані від одного метра, щоб ви розуміли. Тому ситуація динамічна. Але основні оборонні позиції сьогодні полягають вздовж Бахмутки. Але це не є догмою і це не є, скажімо так, закінченою варіацією сьогоднішнього е, супротиву сил оборони е, Збройних сил України в місті Бахмут. І, як я сказав, ситуація досить динамічна, і кожен день ми відновлюємо позиції, ми відбиваємо позиції ворога чи переходимо в маневрену оборону.
Ви знаєте, за рік повномасштабної війни ми розуміємо, що у нас найкращі сили оборони, тому ситуація може помінятися ще до кінця ефіру, що наші сили оборони взагалі можуть рознести е, вагнерівців і цю всю російську... Е, дальше підберіть <laughs> синонім самі.
Так точно. Да, так точно.
Я хотіла з вами уточнити нюанси саме про річку Бахмутка. Наскільки це класна, е, природня така, можна сказати, перешкода для ворога?
На сьогодні це є одним з, скажімо так, важливих аспектів саме маневреної оборони, коли в нас є прикриття в виді природного рельєфу, який полегшує нам нести оборону та поскладнює штурм... ворогу проводити певні штурмові дії. Тобто це відбирає в них певні сили, вони раніше з'являються на обзорі, ніж з інших позицій і так далі і тому подібне. Тому ситуація важка, але контрольована, і на сьогодні більш вигідні позиції саме за силами оборони. Більш важливий напрямок – це саме логістичне сполучення, яке, на якому безпосередньо і тримається оборона Бахмута. Тобто, чим більше в нас буде змог і заїздів до Бахмуту, тим міцніше буде оборона безпосередньо в самому місті.
Ну, очевидно, розуміємо, що коли є чим воювати, тоді можна воювати і втримувати. Е, я хотіла вас уточнити ще безпосередньо, тому що, знову ж таки, соцмережі – наше джерело інформації, та, зокрема, і в Тіктоці є дуже багато відео е, про місцеве населення. Їх багато ще залишається в Бахмуті? Хто ці люди? Чому вони не виїжджають?
На превеликий жаль, в цілому дуже багато людей зараз, якщо можна так, да, широкими мазками сказати, в сьогоднішніх реаліях дуже багато людей залишаються в Бахмуті. Це там не п'ятдесят, не тридцять, це відсотків там п'ятнадцять-двадцять від населення Бахмута, але все ж таки це цивільні люди, які залишаються безпосередньо на лінії зіткнення і можуть отримати осколок, кулю, просто вийшовши зі свого під'їзду чи дому. Тому, користуючись нагодою, хочеться сказати, щоб звернутися до всіх місцевих, не тільки Бахмута, а й на всіх ділянках, на яких точаться активні бойові дії на сьогодні, а периферія фронту – це більше ніж тисяча кілометрів, це евакуватися з тих відрізків, тому що в першу чергу важливо українцям це зберегти життя цивільного населення. А щодо безпосередньо людей, які знаходяться, ну, це як дві сторони медалі. Е, є там темна та і більш світліша. Ну, е, щодо того, що людям безпосередньо нікуди виїжджати, і вони себе не бачать е, ні в якому іншому місці, крім там, якщо зараз йде е, мова про Бахмут, ну, в Бахмуті, і вони роблять це для того, щоб допомагати Збройним силам України е, всебічною всілякою допомогою. Ну і є інші, це ті, які так чи інакше чекають е, розвитку, е, розвитку бойових дій безпосередньо в Бахмуті і, е, в принципі, навіть готові зустрічати ворога. Тому Потрібно розуміти, що люди зараз знаходяться в шоковому стані, люди не розуміють, що потрібно робити, тому що війна їх ніколи не спіткала, да, в житті, і е, ніхто не очікував, що російський мир буде ось саме таким. Тому є люди, які вимушено залишаються, така, таких безпосередня більшість, і є певна меншість, яку, в принципі, ми бачимо в інтернеті, ті, які чекають нового в лапках російського миру.
Ну, це насправді дуже сумно, тому що вони ж безпосередньо на собі бачать, як російський в лапках мир їм зіпсував життя безпосередньо. Але не всім, не всі, на жаль, це розуміють. Ви коли контактуєте, я, ну, я не знаю, чи ви взагалі контактуєте з місцевим населенням, так? Що вас найбільше вражає в розповідях людей, як досвідченого військового, як майора Збройних сил України?
Ну, на сьогодні безпосередньо мене е, підіймається дух, е, ти розумієш, що ти робиш, коли ти бачиш е, людей, які, попри складні умови е, цивільного життя в таких районах, як Бахмут, да, е, попри всі проблеми, які є навколо, роблять це, щоб захистити свою домівку і захистити е, своїх близьких і допомогти всіляко військовим. Е, коли бачиш таких людей, які готові е, ну, працювати, готові робити все для того, щоб зберегти свою свободу і незалежність, ти не маєш іншого просто вибору, як теж продовжувати боротьбу за незалежність і за свободу цих людей.